Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо наступну нашу практичну роботу. Минулого разу ми робили прості розрізи, тепер в нас будуть складні розрізи. Сьогодні ми зробимо розріз ступінчатий і розріз ламаний. На жаль, по технічним причинам зробити раніше фото нашої роботи я не змогла, тому я буду дивитися на екран ноутбуку і перекреслювати все на листок. Фотографію того рисунка, з якого ви будете робити свою практичну роботу, я скину в робочу групу в Viber. Для того, щоб зробити ступінчатий розріз, ми будемо використовувати вигляд зверху, а замість вигляда спереду ми зробимо розріз. І так, поділіть условно листочок формата три навпіл, тобто тоненька лінія. Рамочка залишається само, само собою п'ять міліметрів зверху, знизу, справа, зліва двадцять міліметрів. Я рамочку креслити не буду, щоб зекономити час. І так, почнемо. Умовну лінію розподілу я зробила тоненько. Тепер приблизно ділимо навпіл наш листочок горизонтальною лінією. Вгорі буде розріз над горизонтальною лінією, під горизонтальною лінією буде вигляд зверху. Спочатку робимо вигляд, а потім вже буде розріз. І так, зробимо нашу детальку на вигляді спереду. Відступаємо від рамочки хоча б міліметрів тридцять, тому що нам ще необхідно буде проставити розміри. І від рамочки від нашої осі вниз десь міліметрів, ну нехай буде також міліметрів тридцять. Це для того, щоб зробити каркас нашої деталі, і щоб вона в нас вийшла відносно рівна. Так, довжина нашої деталі буде сто двадцять міліметрів. Ширина нашої деталі буде вісімдесят міліметрів. Зліва в нас будуть вирізи, тому ми робимо лінію тоненьку. Не будемо її поки що наводити, бо там будуть деякі вирізи. Внизу ми лінію можемо з'єднувати. Потім усі розміри проставимо, тому поки що робимо так. І так, в нас є така деталька, це тільки поки що заготовочка. Далі в нас буде виступ. Виступ, який зверху буде виглядати просто як лінія сорок міліметрів. Тобто відступаємо сюди сорок і внизу сорок. І проводимо лінію.
На вигляді спереду це буде виглядати як виступ. На вигляді зверху ми цей виступ не бачимо, тому просто показуємо лінію. Так, ще в нас будуть два наскрізні отвори. Для цього нам треба умовно поділити нашу детальку навпіл, тобто, якщо вона у нас вісімдесят міліметрів, то по сорок. Дуже тоненькою лінією, тому що зайві лінії нам не потрібні. І так, у нас є два квадрати, в яких потрібно помістити отвори. Ми можемо, в принципі, зробити дуже тоненькі такі засічки діагоналі. І ось у нас буде центр однієї детальки, вірніше, не детальки, а отвору, і в другій діагоналі буде центр іншого отвору. Тепер уже проводимо штрих-пунктирну лінію. Вона може, в принципі, бути суцільною для обох отворів, вертикально. І штрих-пунктирну лінію горизонтально. Тепер вже окремо для кожного отвору. І так, є. Зайві побудови ми, в принципі, ті, які нам не потрібні, можемо приховати. Якщо десь щось залишиться, то не є смертельним. І так, два отвори. Отвори будуть в нас діаметром тридцять міліметрів, тобто радіус п'ятнадцять. Діаметр тридцять, значить радіус відкладаємо п'ятнадцять міліметрів. Один отвір і інший отвір. Отвори наскрізні, тобто просверлені по всій висоті деталі. Є. Так, один фрагмент деталі готовий. Далі. Далі по центру нашої деталі йде ще е, наскрізний отвір квадратний. Тому ця частинка деталі, ось вона має в нас вісімдесят міліметрів. Ми цей отвір зміщуємо так, щоб серединка була з лівого краю по горизонтальній лінії п'ятдесят міліметрів. Отвір буде в нас п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тобто це буде квадрат п'ятнадцять міліметрів. п'ятнадцять сюди вліво-вправо і по п'ятнадцять вгору і вниз. Всього разом буде тридцять міліметрів.
Так, є отвір. Це також отвір наскрізний тридцять на тридцять. По п'ятнадцять міліметрів вгору вниз, вліво вправо. І останнє, що нам потрібно зробити, це в нас ще будуть декілька вирізів тут. По десять міліметрів відкладаємо зверху і знизу. Залишається в нас шістдесят міліметрів. Так, далі. Далі в нас буде по центру тут також десять міліметрів. Тобто від нашої оцієї умовної горизонтальної лінії відкладаємо п'ять сюди, п'ять сюди. І тут у нас будуть вирізи. Вони у нас трошки заглиблюються на десять міліметрів в глибину, а потім уже йдуть у вигляді отворів. Так, тобто по десять міліметрів ширина наших оцих частин і по десять міліметрів глибина. Тобто, відповідно, тут у нас будуть проходити центри отворів. Це, вірніше, навіть не отвори, це просто такі вирізи, вирізи, які заглиблюються в детальку. І так, знайшли центри. Дивимося, діаметр отвору, діаметр заглиблення буде двадцять міліметрів, значить радіус на циркулі беремо по десять і таким чином отримуємо такі заглиблення. Ну, можемо, в принципі, не відкладати на лінійці, а просто вже взяти, якщо ви правильно відклали розміри, то по факту на самій роботі. Поставили ніжку циркуля в центр, і якщо немає особливих погрішностей, то робимо прямо на самій деталі. Одне заглиблення і інше заглиблення. І, в принципі, вигляд зверху в нас вже готовий. Тепер на основі нього робимо вигляд спереду. Я вам вже казала, для чого робиться, вірніше, не вигляд спереду, а розріз. Для чого робиться розріз? Якщо ми подивимося спереду, в нас буде тут невидима лінія, цей отвір буде невидимий, ці два отвори будуть невидимі. Нам це не дуже зручно. Тому замість вигляда спереду ми будемо показувати все як розріз. Ступінчатий розріз буде складатися в даному випадку з трьох площин.
Ступінчатий розріз показується лінією розриву. Це лінія, хто забув, що це таке, подивіться, це наша була перша лекція. Вона товстіша, ніж основна лінія, і вона показує місця розрізу нашої детальки. Наш розріз починається з цього місця, ось він у нас починається, проходить через виріз, оцей заглиблення, виходить з вирізу, опускаємося вниз, потім виходимо на центр нашого квадратного отвору, тобто ось площина одна раз пройшла, чому ступінчатий ступінь, сходинка раз, опустилися, пройшли наскрізь через отвір, вийшли з нього, вийшли і спустилися до центру нашого, нашої окружності. Це вже буде третя січна площина і вийшли через окружність. Тобто зробили раз розріз, ступінь, два розріз, ступінь, три розріз. Тобто маємо раз січну площину, два січну площину, три. В ступінчатому розрізі завжди січні площини паралельні, тобто от вони в нас проходять паралельні, одна одній. Далі ми повинні показати, куди ми будемо дивитися. Тобто ми будемо дивитися сюди раз і сюди два. Тобто ми дивимося в цю сторону. Що це значить? Це значить, що ми оцю частинку викидаємо, а дивимося на те, що залишилося, ось, тобто на оцю половинку. Розріз підписуємо так, як він у нас в єдиному числі, то підписуємо його першою літерою А. Стрілочки завжди направлені кудись в одну сторону, тобто не може бути так, щоб одна стрілочка була в одну сторону, інша в іншу. Тобто напрям зору у нас завжди однаковий. Так, тепер будуємо безпосередньо сам розріз. Повторюємо, переносимо габарити нашої деталі нагору. Нехай наша деталь буде лежати на осі, це не є принципово. Тобто довжина нашої деталі залишається та ж сама, сто двадцять міліметрів. Висота нашої деталі вісімдесят міліметрів. Ширина оцього виступу в нас є сорок міліметрів. Ми можемо зробити дві засічки раз і засічку два. Тобто ось у нас буде висота нашого виступу. Все поки що робимо те, в чому ми не впевнені до кінця, ми робимо тоненькими лініями. Ось у нас буде виступ. Висота оцієї частини буде двадцять міліметрів.
І з'єднуємо з виступом. От у нас буде така деталька. Як ви бачите, цей виступ на вигляді зверху просто в вигляді лінії, але вже на вигляді спереду ми бачимо, що в нас іде такий перепад. Тут менше, тут набагато більше. Так, зайве ми поки що прибираємо. Тепер залишилося зробити основне, зробити з оцього, що в нас є, розріз. Відмічаємо центри наших оцих частинок, оцих вирізів. Ось у нас іде один центр. Потім в нас наш оцей квадратний виріз іде раз і два. Для квадратного виріза ми не робимо осьову лінію. Чому? Тому що він у нас є квадратом. Осьову лінію ми робимо тільки для окружностей. Тут у нас отвір наскрізний, тому ми робимо осьову лінію. І так, дивимося уважно. Січна площина проходить через пустоту, тому що вона проходить не тут, не через тіло деталі, через пустоту і через оцей виріз. Виріз у нас закінчується ось на цьому фрагменті. Тобто оцю частину ми не заштриховуємо, це пустота. Значить, заштриховуємо лише оцю частину. Далі в нас що починається? Квадратний виріз, який є також пустотою. Пустота не дотикається січної площини, значить, ми її отут не заштриховуємо. Далі в нас є отвори. Отвори в нас також пустота, тому ми їх не заштриховуємо. По суті, заштриховуємо оцей фрагмент до квадрата, після квадрата до початку отвору. І оцю частинку, яка йде за отвором. Під сорок п'ять градусів беремо кутничок. Під сорок п'ять градусів робимо штриховку. І на цьому, в принципі, в нас розріз готовий. Якщо мені завтра вдасться роздрукувати цю картиночку, то я вам її скину ще додатково з розмірами, тому що так на слух може їх сприймати не дуже зручно. Так, це в нас вигляд, це в нас розріз. Розміри я проставлю вже поза межами відео, щоб не витрачати додатковий час, і скину вам вже в групу Viber готову картинку. Другу половинку відео, тобто похилий розріз, ми зробимо в другій частинці відео.